Іди, іди. Ну іди сюди, іди. Кіць. Кіцюнь, іди сюди. Який ти гарний кіт чи кішка. Іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди, кс, кс. Іди сюди, поглажу тебе. Іди поглажу, іди, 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 мой хороший, іди, хороший мой. Іди до мене, іди, я ж тебе не скривджу. Чийсь кіт. Буду знати, що ти тут живеш. Тобі щось принесу. Чуєш? Я повернусь. Я казав, купив я корма для кота чи для кішечки оцієї. Я не впевнений, звісно, що вона буде їсти таке, бо я таких навіть і не бачив, якісь м'ясне асорті, біле меню, м'ясні шматочні вечері для дорослих котів. Ну, спробуємо, але щось воно якось, знаєте, ну, я таке не бачив. Що воно зараз кішечка зацінить. Коротше, тримати камеру і це не дуже удобно. Кс-кс-кс. Так, куди ж поставити ту камеру? Кс-кс-кс. Іди кушай. Будеш таке їсти? Ні? Та ти вже. Ти такий. Давай. Дивись, інші коти вже б сказали: ти що, ти що? Дайте мені таку вкуснятину. Будеш їсти, іди, іди кушай. Іди їж. Якийсь неправильний кот. Кс-кс-кс. Ти будеш їсти? Де ти там? Іди кушай. Чуєш? Для кого старалися? То так трошки згребем, щоб ніхто не вступив. Може, захоче пізніше поїсть. Ось так.